Це дуже пам'ятна дорога, бо тут були бої. Саме, до речі, в цих місцях були бої. Ось і. Ми ж ми згадуємо багато речей. Цій трасі 92 га бригада звільняла перші місця. Зараз пробігаємо посадку, де 25 березня 22-го року наші хлопці пішли в контрнаступ. І багато хто загинув. Але за Україну боронили їм. І назавжди в наших серцях, тому цей забіг посвячується їм. Україні! Слава Україні!